Я балакуша, давай знову грати разом. Сьогодні я розкажу тобі про слова. Вони, як ці смужки, бувають довгі та короткі. Щоб дізнатися довге слово чи коротке, його потрібно розділити на частинки та плескати в долоньки або крокувати, як я. Спробуй разом зі мною. Ма-ши-на я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Жук. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Во, ро на. Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Мак. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти. Називай слово та одночасно плескай в долоньки. КО-РО-ВА Я зробив три кроки. Це довге слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Я зробив один крок. Це коротке слово. А тепер ти називай слово та одночасно плескай в долоньки. Я думаю, що тепер ти знаєш, чим відрізняються довгі та короткі слова. Давай перевіримо. Яке це слово? Довге чи коротке? Собака. Яке це слово? Довге чи коротке? Ка? -ка. Ли -на. Яке це слово? Довге, чи коротке? Чай. Яке це слово? Довге чи коротке? довго. Я вже поспішаю робити для тебе нові ігри, а ти поки шукай короткі та довгі слова. До зустрічі!